Вітаю наших глядачів. Це громадська приймальня, і сьогодні йтиметься про проблему супутньої економічної ситуації в країні, а саме проблему валютного кредитування. Як зберегти своє майно і платоспроможність? Свої відповіді на ці та інші ваші запитання, гадаю, мають наші гості. Президент Центру економіко-правової підтримки Валерій Веремчук та юрист Всеукраїнської громадської організації «Правдива країна» Ігор Солімчук. Отож, рада вітати вас в нашій студії, а глядачам нагадаю, що телефон у студії двадцять три нуль нуль шістнадцять і тема нашої програми важлива. Це, власне, як вижити в цих умовах і як не втратити своїх коштів і свого майна в той час, коли ви маєте валютні кредити. Я правильно звузила тему? Так, отже, панове, маємо сьогодні непросту ситуацію з валютними кредитами, бо позичальники часто є неспроможними сплачувати, як це можна сказати, за новими ставками, за, або сплачувати валюту, якщо вони отримують кошти в гривнях. Ми маємо і прецеденти, коли людей намагаються виселити із своїх жител. Що робити? Що робите ви?
Ну, на сьогодні не змінилися процентні ставки, змінюється курс валюти. В цьому основна причина. Якщо людина брала, зрозуміло, чотири вісімдесят п'ять гривень до долара, то на сьогоднішній день має заплатити дванадцять. Зрозуміло, що такий тягар ні по яким розрахункам не може бути адекватним. Тому позичальники стали в позицію жертв, в буквальному розумінні соціальних жертв. Так як ми говоримо зараз, багато у нас є в країні таких моментів, які ми тільки можемо назвати як катастрофічною ситуацією. Так, аналогічно з бюджетами і позичальників.
І е, є якісь шляхи для того, щоб унормувати, адже бідні люди країні, я не думаю, що потрібні, чи не потрібні люди на вулиці. І, власне, виникає теж питання, а чому люди брали у валюті, коли вони отримували зарплату у гривнях?
Мабуть, треба повернутися до історії виникнення цього питання. Це був той час, коли в нас долар коштував чотири з половиною, потім п'ять гривень. І в той час дійсно банки масово пропонували кредити саме в валюті. Чому? Тому що більшість банків мали надходження або формували свій кредитний портфель, правильніше було б сказати, за рахунок коштів, які приходили з Європи. Вони, відповідно, приходили або, в, ну, як правило, в доларах. Тому вони пропонували більшості людей взяти кредит саме в валюті. При цьому всьому, що банки точно знали, що таке валютні ризики. Але так сталося, що комерційні банки під контролем Національного банку, під контролем Міністерства фінансів на протязі кількох років видавали в більшості валютні кредити. І коли долар став вісім, а сьогодні дванадцять гривень, люди стали неспроможні виплатити ці кредити. Оце питання. Ті люди, котрі сьогодні вийшли і називають себе кредитним майданом, сьогодні кажуть, що так, нас держава ввела в оману, коли видавала кредити.
Але ризики і в банку так само є, адже він має ставку виплачувати, ну, депозити, так, проценти по депозитах. Як?
Е, є е, дві складові. Я, як адвокат, буду говорити тільки про ту юридичну складову. Е, наше законодавство на той час, коли видавалися ці спірні кредити, передбачало, що е, кредит банк видає в національній валюті, а видача в іноземній валюті потребувала ліцензії. Така позиція була викладена в листі Національного банку. І тільки коли виникла криза, коли долар став вісім, позиція банку змінилася. Він сказав, що ні, в цьому випадку не треба видавати ліцензії. Банки і комерційні, і Національний банк, і Міністерство фінансів, і Служба безпеки України мали підрозділи, які здійснювали моніторинг даної ситуації. Жоден позичальник таких досліджень фізично не міг зробити, бо це треба було використовувати цілі інститути. Тому таким чином сталася та ситуація, яка сталася. Чи готові були банки зразу ж це все питання вирішити? Мабуть, знов-таки з позиції держави. Да, тоді люди не вийшли на вулицю, сьогодні вони свідомо виходять на вулицю і відстоюють свої права. Чому так? Мабуть, це сталося тільки тому, що у нас був Майдан, Майдан Гідності, і Майдан Гідності вбив людині е, страх. Сьогодні люди виходять, вони не бояться відстоювати свої права. Право, право їхнє в тому, що Ну, так сталося, як сталося. Те керівництво, та система, яка була в той час, не гарантувала людям стабільність української валюти, і на сьогоднішній день, отримавши ну, практично в п'ять гривень і повертати, коли сьогодні долар до дванадцяти гривень, це є неможливо.
А це можна назвати форс-мажором, коли от такий різкий скачок, адже він не просто стався, а сталися дуже серйозні події і зараз відбуваються.
Зрозуміло, але в даному випадку форс-мажором є знов чергове підвищення курсу долара до гривні. Він є результатом дій Нацбанку як регулятора ринку фінансових послуг. Тобто на сьогоднішній момент було проведено рефінансування банків. Це вже озвучується, вже є цифри. Відносно, відносно цього озвучував і депутат Ляшко. Близько ста одного мільярда гривень було рефінансовано для банків на протязі цієї весни. Що в результаті ми маємо? Банки пішли з цими грошима не для того, щоб якимсь чином розрулити, кажуть, цю ситуацію із депозитами в першу чергу ж, а безпосередньо почали працювати на міжвалютному банківському ринку. Тобто практично в якійсь мірі це став спекулянт на нашому ринку. І зрозуміло, коли є пропозиція, попит, пропозиції зустрілися на відмітці дванадцять. В той час, коли зрозуміло, що ні наша економіка в цей час не в кращій ситуації, ні ну, заробітні плати не ростуть, навпаки, йдуть скорочення. Тому в даному випадку, якщо в дві тисячі дев'ятому році люди зрозуміли, що треба якось співпрацювати і з банками, треба підтримувати економіку, банківська система важлива для нас. Тобто були якісь діалоги. В дві тисячі десятому році були спроби, після цього почали судитися, дуже багато зараз судових процесів іде, зрозуміло. Але коли вже психологічну відмітку пройшло, тоді вже люди зрозуміли, що який ж форс-мажор. Так от, на рефінансування ми говоримо про сто один мільярд гривень. А ціна питання про заборгованість безпосередньо валют, валютних кредитів по іпотеці зараз сягає порядка тридцяти восьми мільярдів гривень, плюс штрафи пені – це порядка сорока семи мільярдів гривень.
Тобто ви пропонуєте, от ви пропонуєте закон провести в Верховній Раді, то ви пропонуєте погасити ці кошти людям, ну так би мовити, ну не те, що пробачити, а скла-, їм скласти умови, щоб вони могли сплатити кредит, так?
На сьогоднішній день <clears throat> Верховна, наступний вівторок Верховна Рада буде розглядати проект закону, про який вносить народний депутат Скажіть.
А, Рудковський. Рудковський.
Рудковський. Суть цього проекту зводиться до того, що всі кредити, які були видані в іноземній валюті, мають перевестися в національну валюту по курсу, який діяв на момент отримання.
Мгм.
І люди за таких обставин готові виплачувати. Ну, ми маємо ж розуміти, що бізнес банку зводиться до того, що він видає кредит, і в його всі прибутки – це ті відсотки, які сплачують люди за користуванням коштів. Якщо люди перестають виплачувати, банк так чи інакше не заробляє, бо людини на сьогоднішній день сплатити по, по курсу дванадцять нема ніяких можливостей.
А передбачається от в цьому новому законі обмеження для процентної ставки, наприклад? У нас досить високі ставки.
Так, це одна із умов. Там декілька умов безпосередньо в цьому законопроекті. Лише питання самого законопроекту. Зараз його вивчає робоча комісія, вона вже вивчає вже не на протязі місяця, і результати поки що робочої комісії нам невідомі. Я маю на увазі якогось поступу до, до людей ми не відмітили. Більше того, навіть скажу, єдине все, чого домігся, ну скажімо, на цей момент домігся кредитний майдан, це прийняття, ви знаєте, законопроекту про призупинення мораторій, так званий мораторій, для того, щоб призупинили Д В С, місцеві Д В С, відбирати житло у позичальників валютних.
Ну, я знаю, що по Рівному навіть було, по-моєму, кілька таких випадків. І вам доводилося відстоювати цих людей. Ви об'єднались в організацію, так?
Да, це так і було разом з правим сектором на Мірченка тридцять два. Уявіть собі, люди в свій час, в дві тисячі, по-моєму, сьомому році взяли кредит, для того, згоріла хата і потрібно було зробити ремонт. Взяли в свою же хату, зробили ремонт, виплатили там порядка сума, ну, десь близько половини тієї суми, це основна сума боргу, я маю на увазі тіло кредиту, і відсоткову став, відсоткова ставка в них, я думаю, була досить солідна, то уявіть собі ще скільки відсотків за цей час. Ну, по певним причинам перестали платити, зрозуміло, там в сім'ї настали якісь проблеми фінансові. Ем, продається з торгів, причому продається навіть не через Д В С, тобто не Д В С подає. У нас вже є три банки, які можуть безпосередньо робити це не напряму, подавати документи для того, щоб торгуюча організація, спеціалізована торгуюча організація продала це з торгів. Продають за двадцять тисяч хату в місті Рівному. Ну, Навіть земля, сама, сама по собі земля вже набагато більше коштує, зрозуміло.
Тут проглядаються певні нюанси, коли можна домовитися, купити.
Да, тому в даному випадку, якщо є зловживання, вони і на місцевому рівні є зловживання. Не всюди треба бачити, що...
А як вдалося все-таки відстояти людей? Ну, до суду ходили?
Ну, це був перший, скажімо так, акт соціальної непокори, можна сказати, бо в даному випадку назвати це повністю легітимним таким рухом не можна було, бо в даному випадку на заваді діям Д В С, повністю законним діям, стояли люди. Але, знову ж, треба розібратися з тим рішенням судді, який приймав це рішення. Про виселення з дитини, зрозуміло, там маленька дитина.
Ну так, от я подумала, чи можна було якийсь зустрічний давати?
Як можна виселяти з маленькою дитиною? Ну, там щось пропонувалося чуть не окремо, там може тата, може ще.
На...
Ну, це дуже абсурдно виглядало на, на самом ділі.
Наскільки я знаю, взагалі дуже складно дитину виписати, щоб потім прописати. Якщо навіть є обидві квартири, все одно виникають обов'язково якісь труднощі, опікунська рада може не дозволити.
Так, так.
Так. Ну ось такі ситуації ми маємо, на жаль, сьогодні. Ну а е, необхідність реєстрації, е, вірніше, реструктуризації попереднього боргу, от вона враховується в цьому проєкті? Ну, якщо людина не, не могла сплатити і вже пройшов певний час, і борг є, так?
Ну, швидше всього, взагалі, сам механізм, яким чином з людиною банк буде домовлятися, воно має бути закріплено законодавчо в цьому законопроекті. Тому, швидше всього, коли нам ще робоча навіть група не дала чіткої оцінки тому, яке рішення буде прийнято, то ми на сьогоднішній день сказати, по якій схемі буде реструктуризуватись борг, не можемо. Тобто, зрозуміло, що йдуть ще переговори. Але одне зрозуміло, що тільки з початку кредитного майдану, тільки після цього е, депутат Рудьковський взяв цей законопроект, е, безпосередньо вніс в Верховну Раду, і Верховна Рада його тільки тоді розглядає, коли ми приїжджаємо. Тобто, якщо приїжджає, е, це не менше тисячі чоловік з всієї України, збирається біля Верховної Ради, в той день тоді розглядається. Ні, не дай Бог би не приїхали.
двадцять три нуль нуль шістнадцять телефон у нашій студії, отже, я прошу телефонувати і задавати свої запитання, якщо вони вас цікавлять. Я просто думаю, що достатньо вичерпно відповідають на ці запитання. Я б хотіла з'ясувати, як е, такі випадки регулюються, можливо, пане Ігорю, ви знаєте, законодавством інших країн.
Ну, до законодавства інших країн тут, мабуть, не, не варто звертатися.
А практика?
Давайте все-таки розберемося, що і як на сьогоднішній день. На сьогоднішній день в Верховній Раді Працює комісія, яка розбирає всі деталі цього законопроекту, це одне. Друге, до цієї комісії, згідно розпорядження Голови Верховної Ради, залучений Національний банк і залучено Міністерство фінансів. Ми всі свідомі того, що це зачіпає інтереси і держави, і зачіпає інтереси Національного банку. Мене радує одне, що люди, проявивши таку ініціативу, вийшовши на вулиці, заставили державу сісти і звернути увагу, що дійсно на сьогоднішній день, попри всі проблеми, які є, є ще ця проблема, і її також необхідно вирішувати. Можливо, три роки назад було її простіше вирішити, сьогодні, може, не, не дуже, але ж сьогодні змінився, змінилися люди, і е, я чомусь переконаний, що оце боріться і поборете вже сьогодні актуально, і саме за цією схемою люди працюють, і це дає надію, що е, рішення знайдуть. Рішення однозначно нелегке, воно, я кажу, зачіпає і інтереси е, тих людей, котрі взяли кредити, і, мабуть, інтереси пенсіонерів, бо фінанс, Міністерство фінансів буде говорити, якщо держава має буде компенсувати якісь гроші, то автоматично це впливає на виплату пенсії.
Зрозуміло. Ну от ви тут приклади боротьби такої, можна сказати, успішної, якщо це стосується захисту людей, але привели. Але ось я буквально перед нашим ефіром зазирнула в інтернет і побачила повідомлення, що в Рівненській області один з найвищих показників неповернення кредитів. Ось, Незалежна асоціація банків констатує рівень просрочених кредитів у корпоративному сегменті України на рівні вісім відсотків станом на березень. Це загалом. А в Рівненській області рівень просроченої заборгованості на початок березня, ну, дещо застарілі далі дані, але двадцять вісім відсотків. А чи не тому, що так успішно люди відстоюють свої права?
Ні, мабуть, що швидше пов'язано, що є певні депресивні регіони. Треба розуміти, що якщо починається кризис, то в першу чергу завжди, завжди це практика, макроекономічна практика, в якій говорять, що в першу чергу страдають регіони з відносно нерозвинутою економікою, якщо можна так назвати. Тому в даному випадку порівнювати, наприклад, ситуацію в Харкові і в Рівному буде важко. І порівнювати відповідно, як, наскільки це має шкоди. Але от я вам скажу дуже цікаву деталь, що учасники нашої рівненської групи, безпосередньо об'єднання «Правдива Україна», це вісімдесят відсотків люди, які платять по сьогоднішній день, ну, просто вимушені йти на Майдан, ну, безпосередньо до Верховної Ради, щоб якимсь чином це це питання вирішити. Тобто це не, у них нема просрочок, нічого. Вони просто не хочуть стати незаконопослушними, скажімо так. І тому в даному випадку говорити, що ця статистика десь якимось чином відноситься до тих, хто зараз знаходиться в правдивій країні, буде не, не, невірним.
Я якраз думала про те, що може хтось так почує і подумає, а нащо я маю платити кредит, хоча й в мене є ці кошти. Давайте я не буду, хай може потім десь мені погасять, виділить держава кошти. Ну так пам'ятаєте, колись було із опаленням, з комунальними послугами, коли люди, які платили, виявилися в програші, в програші, бо люди платили, а ті, хто не платив, їм закрили ці борги.
Інфляція з'їсть. Да.
На сьогоднішній день <coughs> сто відсотків спрогнозувати, як воно буде, мабуть, дуже важко. Це однозначно, але є інша ситуація, що отримавши кредит в доларах, більшість вже признаються, що закінчилися всі фінансові можливості платити, коли долар коштує по дванадцять. Тобто якісь запаси в людей були, вони закінчуються. І це питання просто треба врегулювати. Зрозуміло, що банк, коли давав кредит, він оцінював якусь нерухомість, він е, передбачав механізми, яким чином захистити себе. Сьогодні це знов-таки не спрацьовує. Можна було піти ще далі, починати з Лібора, чомусь весь світ європейський працює Лібор плюс два відсотки, де в нас в гривнях береться двадцять два. І сказати, що це прозоро, що це в інтересах держави, і економіки держави, і в інтересах громадян, я думаю, що ні, мабуть, в інтересах якраз банків. Бо двадцять відсотків, безперечно, на сьогодні на цю тему написані кандидатські, докторські дисертації. Списано дуже багато літератури, книжок, і все буде обґрунтовувати це для стабільності функціонування банківської системи. Теоретично дуже гарно і навіть, ну, спорити неможливо. Але я ж е, хотів би звернути увагу всіх на те, що теорія є теорія, люба теорія підтверджується практикою. Е, коли долар став вісім, де на практиці спрацювала теорія, яка передбачала, що коли кредит не як в Європі три відсотки, а тринадцять відсотків, ці тринадцять відсотків застабілізують систему, ми не будемо мати ніяких проблем. Не спрацювало, значить сама теорія є теорія, яка не підтверджується практикою. На сьогоднішній день долар дванадцять ще раз підтверджує те, що ця теорія нічого не варта.
Пені, штрафи, неустойки. Як бути із цими речами?
В законопроекті пропонується це все списати.
Е, якщо банк, ну, видав умовно сто, за цей, за якийсь період сплачені якісь відсотки, і йому повертаються кошти, то він в будь-якому випадку, якщо і втрачає, а в більшості випадків сплата процентів і тіла кредитів за два-три роки практично, практично буде рівна тілу кредиту на момент видачі. Банк нічого не втратив. Не заробив, но й не втратив. А якщо врахувати, що це ще по курсу долара і з тим, що сталося з гривнею з моменту видачі, коли був п'ять і по дванадцять, то
Пане Валерій, от ви особисто мали кредит? Ви взагалі бачили, я, наприклад, не раз брала кредит і бачила, яким дрібним шрифтом, чесно, навіть мені буває ліньки його читати і в окулярах часом не прочитаєш.
Восьмим шрифтом. Так. Так.
Е, ну от що робити з цим? Мабуть, треба якісь норми встановити, що не можна саме так, бо людина має знати умови, на яких вона його бере.
Ви знаєте, навіть е, говорити на е, цю площину, ну, ми ж не можемо е, перекваліфікувати наше населення, да, в економістів, юристів, да, сто процентів перекваліфікувати, і всі будуть чатувати, щоб нас відслідковувати всі кроки Національного банку, да, їхніх директив по регулюванню фінансового ринку, всі восьмий шрифт наших договорів. Це абсурд. Для цього і є домовленості. Безпосередньо наша ініціатива, я маю на увазі громадська організація, якраз і націлена почати цей діалог. Бо основна, основа основ, тому ця ситуація довела до того, що у людей, ну, з'являються, скажімо так, ну, думки, як уникнути не платити, чи, ну, різного, різного роду пошли, почали ситуації. Ви бачите, що робиться у нас на Сході. Як тільки дозволили взяти зброю в руки, то чому б її не користуватися, да? І не, не завжди по призначенню. Аналогічно та сама ситуація. Так ми, навпаки, хотіли би домовленості чітких правил з більш, ну, скажімо так, справедливою оцінкою ситуації відносно і е, позичальників, і відносно банків. І тоді, щоб ввійшли в графік і оплачували, оплачували безпосередньо до того графіку, який буде визнаний вже після закону, е, самим законом. Тобто наша задача зняти цю соціальну напругу, а не її піднімати.
Тобто я зрозуміла, ви міркуєте так, що вигідніше заплатити те, що належало там ще півроку тому заплатити, ніж не заплатити нічого. Люди не заберуть, наприклад, той самий будинок, а може його і не продадуть за ту суму, яка би мала бути вигідна банку, так?
Так.
Тобто тоді втрачають всі, і банк, і людина.
Тим більше,
А хтось, якась окрема людина, ну, матиме майно.
тим більше взагалі із практики, знову ж про те саме, що ми говоримо з практики, враховуючи, скільки банк трьома торгами, вони недавно Пролобіювали черговий закон, де вже не двоє торгів, а троє торгів, в якій вартість майна впадає на п'ятдесят відсотків з оцінки. А ще, ще ж невідомо, яка оцінка. Ну, оцінки, дай, дай, дасть Бог, зробили об'єктивно, і п'ятдесят відсотків вона продається. То, в принципі, банк виплачує, виплатить Д В С, виплатить податки, він отримує всього двадцять відсотків від тієї суми. Тобто ще страшна чим ситуація? Тим, що забирають майно, а у позичальника залишаються ще якісь борги. Причому саме смішне, ми просимо, то давайте якимсь чином хоча б, хоча б на тих торгах буде присутній сам позичальник. Хай вже живе в, тій, в тому житлі, він все одно завжди більше заплатить, ви ж самі знаєте.
Ну так.
Бо, бо його на місці краще знайти, чим того, хто невідомо якими. Тобто, ну, тут стараються чомусь і тут робити якийсь бізнес. Ну, по-нашому гешефт, я не знаю, яким це словом краще не, не йти. І це вже на місцевому рівні починають домовлятися, як, яким чином подешевше продати те майно і подалі там, по схемам перепродати його для того, щоб той позичальник навіть не, не зміг відсудити його.
Ясно. Тим часом ми маємо наголосити, що ми будуємо таку нову країну і треба від деяких старих принципів відмовлятися роботи.
Так, так.
Ну що ж, маємо буквально по півхвилини сказати наостанок нашим глядачам, що якщо у них виникнуть проблеми, так вони можуть звертатися до громадської організації.
Да, для всіх рівенчан Рівненської області просимо е, звертатись до нас по телефону нуль дев'яносто вісім нуль двадцять чотирнадцять сімдесят сім. нуль дев'яносто вісім нуль двадцять чотирнадцять сімдесят сім.
Отже, нуль дев'яносто вісім нуль двадцять чотирнадцять сімдесят сім – це телефон громадської організації «Правдива країна», так, яка, ну, буквально в Рівному розпочинає роботу, так, і вона буде займатися саме захистом вкладів, так, і вкладників.
Іпотечних кредитів. Ми зараз говоримо тільки про іпотечні кредити.
А, і кредит, так, кредитувальників.
Валютні.
Валютні іпотечні кредити, все правильно.
Ну, не тільки в Рівненській області, бо ми співпрацюємо з всіма регіонами, і з Києвом в тому числі. Сьогодні перше питання – це законопроект, який вніс Рудковський, довести його до логічного завершення, щоб він був прийнятий Верховною Радою, його президент підписав, і в такий спосіб врегулювати ці е, е, непрості відносини між позичальниками і банками на сьогоднішній день.
Поки що це робиться шляхом переговорів і мирних пікетів, я так зрозуміла.
Ні, ну на щодо військових пікетів, то однозначно ми проти, це будуть тільки мирні пікети. Ось, і в, в культурному, в мирному руслі все буде протікати. Але люди настроєні, настроєні, настроєні не залишати це питання і відстоювати свої непереконані законні інтереси на вулиці.
Тут ще один важливий момент маленький, що більшість із людей, які до нас ще не звернулися, це психологічний бар'єр визнати, що ю- він був ошуканим, і поч- е, звертатися до нас.
Ясно.
Багато людей навіть бояться сказати родичам про це.
Отож, не бійтеся звертатися, не бійтеся говорити про свої проблеми. Сьогодні в гостях у нашій студії побували президент Центру економіко-правової підтримки Валерій Веремчук і юрист Всеукраїнської громадської організації Рівненського відділення, так, «Правдива країна» Ігор Солімчук. Йшлося про те, як поліпшити ситуацію з погашенням валютних кредитів та поверненням, ну, можливо, так, ставок по депозитах. Дякую всім за активність, а, власне, гостям дякую за компетентні відповіді.
Дякую, що запросили.
Дякую, на все добре.
Дякуємо.